Доброго ранку. Апокаліпсис. Буде знищене людство. Бог приведе кінець цій землі. Все, що показує фільм, це все буде правда, бо все знято по Біблії. Знищення відбудеться не тільки світу, а й грішників. Вони будуть знищені для вічної муки. Зараз я теж маю себе знищити для вічних мук. Знищити я повинен ідолів у своєму житті і не бути противником. Всіх противників Бог збере для кари Божої. А також Бог збере вірних дітей для вічного життя в мирі. Будь вірний Богу, вір Богу, не вір людині, яка давно померла, чи якомусь пророку, не роби собі ідола, бо та людина померла і нічим тобі не допоможе, вона вже сама чекає суду Божого. А Бог вічний, Він бачить тебе, всі твої хвилини важкого життя. Покладання на нього – це перемога. Багато країн поклоняються якимось мертвим пророкам, навіть та країна, де жив Христос. Жах. Дійсно. Тому наше життя не для засудження, а для покаяння і прийти до Бога. Амінь.